Розкажемо вам в двох словах про нашу роботу над цим Opel Rekord 67-го року. Довольно рідкий в кузові фастбек. Машина попала нам полуготова, їй там чуть займались, вона дуже колхозно поварена. Попала вона з проблемами в тому, що ходова не працювала зовсім. Тому на протязі 2 місяців ми збирали повністю оригінальні комплектуючі і на них збирали, пересипали всю ходову. Бо стояли амортизатори там якісь подрізані, пружини подрізані, ну коротше, колхоз, як завжди. Потім згнив паливний бак, ми зробили новий з нержавійки. Також поміняли резинки, бо їх тут фізично не було, і машина текла зі всіх цей, і розібрались з проводкою. Ну і на останній заїзд людина їхала, тут підгнив замок капоту, в нього відкрився на ходу капот. І ми встановили замки капоту від Ford Mustang там якихось 60-х років.